На майданчику ТОВ ТЕННЕССІ представлений комбайн, привезений він із Німеччини, John Deere S шістсот сімдесят дві тисячі тринадцятого року. По наробітку двигуна дві тисячі двісті мотогодин, по напрацюванню молотарки тисяча шістсот мотогодин. По комплектації двигун дев'ять літрів, коробка ProDrive, ротор variableStream, січкарня преміум, по передній резині вісімсот. Спереді у нас Michelin стоїть, по стану без дефектів, по протектору хороша. Ззаді також Michelin шістсот двадцять. Фермер собі в Німеччині зробив такий ящик для інструментів, дуже зручний, об'ємний. Хто працював на комбайнах, розуміє, що ця штука дуже корисна. Фіксований привід наклонки, двохручейний ремінь, наклонка з автоконтур, стан прийомного бітера, зірочок наклонки, днище наклонки. Далі підемо по елеваторах дивитися. Також стан без дефектів, не протерті, це не ті мотогодини, що були протерті. По шнекові. Візуально ротор variableStream для себе. Циліндр на кришці ротора змінює рух маси по ротору. За рахунок даної системи на зерновій групі можна краще підлаштуватися. Але це, якщо хтось хоче більш детально, то набирайте. Суть та принцип роботи ми розкажемо вам. Преміум січкарня візуально для себе з нержавійки блістер. Він служить для того, щоб коли перекидний бітер викидає солому, по ньому вона скатюється на валок. Автосцепка. Січкарня на сто ножів, тобто рештки меншої довжини. Дуже актуальна для Одеси, для Миколаєва, де ноутіл. Немає нічого перерваного, немає нічого пошкодженого. Тобто нормальний робочий стан. По кабіні преміум з холодильником.
Напрацювання даної машини. Електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Така машина. Тому якщо є потреба в комбайні, звертайтеся.